Час летить і змінює все, що нас оточує. Життєва дорога людини також мінлива і непередбачувана. Лише фото, на якому зафіксована мить юності, залишається незмінним. Ми гортаємо сторінки шкільного фотоальбому. У ньому не один десяток фотографій, залишених на згадку кожним поколінням учнів. Змінюються кадри, маленькі школярі, що несміливо переступали шкільний поріг, тримаючись за мамину руку, вже танцюють свій останній у школі випускний вальс.
Все пам'ятає школа. Багато може розповісти вона про своїх дітей, колишніх і теперішніх, скільки їх було у неї. Але всіх вона пам'ятає, радіє кожній згадці, кожній зустрічі, очікуваній чи несподіваній.
День зустрічі випускників – це веселе і радісне свято. В цей день ми всі з вами підводимо підсумки свого життя. Згадуємо, що ми були частинкою шкільної родини. Значна частина наших випускників – успішні і відомі люди в Україні. Це наші воїни-захисники, це наші лікарі, юристи. Ми всі радо вітаємо їх в стінах нашого ліцею. В цьому році ювілейними роками стали 2014, 2004, 1994, 1984 та 1974 рік випуску. Тож я вітаю їх всіх з ювілейними роками. Бажаю вам бути здоровими, радісними, енергійними, з нетерпінням чекати перемоги нашої держави. А також бажаємо вам приємної мандрівки у шкільні роки.
Зріла молодість – золота пора життя людини. Попереду ще так багато, позаду безтурботні хвилини шкільного життя. Дорогі випускники 2014 року, 10 років – немалий відрізок часу, але сподіваємось, що ви добре пам'ятаєте свої шкільні роки.
Шановні випускники 2004 року, пропонуємо вам зануритись в дитинство і згадати всі ці прекрасні моменти. Перша симпатія і почуття, перша перемога і перша порада, важливі уроки і настанови вчителів. Продовжуйте йти по своєму життєвому шляху тільки до перемоги, успіхів та благополуччя. Частіше згадуйте школу, своїх вчителів, друзів, однокласників. І нехай ці спогади вам додадуть сил та натхнення.
Пролетіло 30 років, не повернути їх вже. Так швидко йде час, але не втрачайте ви, шановні випускники 1994 року, свого запалу, енергії і блиску в очах.
А струни душі бринять сьогодні в лад. Ви призабули, що уже не діти, і пам'ять повернулася назад в дитинство, щастям і радістю зігріте.
Кожен з вас домігся бажаного статусу, успішної роботи, улюбленого заняття, міцної сім'ї і багато чого іншого. Сьогодні ми бажаємо вам, щоб ви згадали, якими ви були 40 років назад, з ким дружили, про що мріяли, у що вірили і до чого прагнули. Нехай ці спогади повернуть юність вашої душі та радість вашого серця.
Все більш і більш сивина висвітлює ваші скроні. Але ми хочемо побажати вам сьогодні не нудьгувати, а віддатися спогадам, які відбулись аж ні, лише 50 років тому.
Перегорнуто останню сторінку нашого фотоальбому, але сподіваємось, що він буде поповнюватись новими фотографіями, новими зустрічами і спогадами.
Залишайтесь зі своїм дитинством та юністю. Залишайтесь зі своєю школою.